Доброго ранку. Ми виїхали в поле молотити. Взяли з собою перекусити каструлю каші гречаної з підливкою, з курячим м'ясом. Але, блін, тільки що зобразили, що не взяли ложок. Ну і що, треба включати смикалку? Ну, був варіант пробувати гаєчними ключами, але вони в маслі і грубеші, і по зубах будуть шкрабати. Ну, хліба теж забули купити, щоб можна було б хліб набирати. Будемо пробувати робити щось похоже, типу ложки з бутилки. Добре, що бутилок хватає. Ага. Грубе. Ё-моё. Колись люди, кажуть, з собою носили ложки завжди при собі. Ну, зазвичай то така привичка оставалася в дядьків після армії. В армії ще й до сих пор таке практикується, не знаю, чи зараз. Але в деяких частях кожен солдат мав свою ложку. От. Бляха, муха, не дуже удобно буде їсти. А, якщо такого. Я знаю, в одній частині, десь в районі двохтисячного року, кожен солдат мав свою ложку і до ложки мав такий саморобний чехолчик. І, значить, поїв, помив ложку, витер в той чехолчик і десь в кишеню сховав. Красота, гігієнічно і завжди, завжди, можливо, найважливіший інструмент завжди при тобі. От. Ну, щось похоже на ложку зробив. Чисте, соляркою не пахне. Ммм, нормально. Можете побажати мені смачного. Ням-ням-ням. Е. М. Вирубай.